Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, в одному хадісі пояснив суть передвизначення Аллаха субханаху ва тааля. І яке має бути ставлення мусульманина до його життя. З чого він починає свій шлях і куди він прийде. І це торкнеться кожного з нас. І кожен з нас проходить цей шлях зараз. Хадіс, який передає Абдулла бін Мас'уд, радіаллаху анху, він сказав, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав, а посланець Аллаха, він сам, він правдивий. І все, що він каже, це правда. Він сказав: «Інна ахадукум юджмa'у халкуху фі батні умміхі арбаїна яума нутфатан». Кожен з вас створюється на протязі 40 днів у вигляді краплі у животі своєї матері. Він створюється як людина, з чого він починає свій шлях. Перший його шлях починається з краплі. ثُمَّ يَكُونُ عَلَقَةً مِثْلُ ذَلِكَ. Потім він стає згустком. ثُمَّ يَكُونُ مُضْغَةً مِثْلُ ذَلِكَ. Потім він також 40 днів у вигляді кусочка м'яса, тобто плоті. ثُمَّ يُرْسَلُ إِلَيْهِ الْمَلَكُ فَيُنْفَخُ فِيهِ الرُّوحُ. Потім Всевишній Аллах надсилає до нього янгола, ангела, який вдихає в нього душу, душу від Аллаха субханаху ва тааля. فَيُؤْمَرُ بِأَرْبَعِ كَلِمَاتٍ. А потім записуються чотири важливі речі. فَيُؤْمَرُ بِأَرْبَعِ كَلِمَاتٍ يُكْتَبُ رِزْقُهُ وَأَجَلُهُ وَعَمَلُهُ وَشَقِيٌّ أَوْ سَعِيدٌ. Записується його ризк, його життя, все, що він буде заробляти в цьому житті.
Записується його час, скільки він проживе в цьому житті. Запишуться його дії, його справи, а також запишеться, чи буде він щасливий, чи не буде він щасливий. Тобто, коли людина ще знаходиться у утробі своєї матері, Всевишній Аллах Субхану ва Тааля вже передвизначив, предписав його ризк. Все, що він отримує в цьому житті, їжі, одягу, майна, все, що він буде примножати в цьому своєму житті або отримувати від Аллаха, це його ризк. Це вже визначено Аллахом. Його аджаль, коли він народиться і коли він помре, вже визначено. Його дії будуть вони праведними, добрими, або вони будуть дурними та злими. Також Аллахом визначено. А потім, що з ним стане? У судному дню або в цьому житті. Він буде щасливим або нещасливим. Також вже визначено. Це означає, щоб мусульманин розумів передвизначення Аллахом, він має розуміти чотири важливих пункти або ступені передвизначення Аллахом. Перше – це знання Аллаха Субханаху ва Тааля, та воно вважається абсолютним. Всевишній Аллах до створювання людини, він знав, коли він створить людину. І він цієї людині дасть вибір, що вибере ця людина. Вибере іман чи вибере куфр. Аллах це все знав. Друга ступень – це воля Всевишнього Аллаха. В цьому житті нічого не происходить без волі Всевишнього Аллаха. Всевишній Аллах каже: «Ва ма ташауна илля ан яша Аллаху раббул аламін». І не побажаєте ви, поки не побажає Всевишній Аллах, Господь світів. Це означає, що вибір, який має зробити людина, Аллах вже знав і дав на це свою волю. Хоч іноді Аллаху Субхану ва Тааля неприємно те, що обирає людина. Людина, коли обирає гріх, людина обере куфр, Всевишній Аллах, йому це не подобається, але він дав на це свою волю.
Третя ступень – це Всевишній Аллах все це записав. Записав, що Мухаммад, або Ібрагім, або Мустафа, або Адам, або Мар'ям, коли до нього прийде проповідник і буде закликати до Аллаха, Аллах знав, що ця людина обере іман, обере іслам, обере прямий шлях. По своєму вибору, по своєму бажанню Аллах дав людині цей вибір. І Аллах це записав. Аллах також знав, що інша людина не обере іман, а обере куфр. І Аллах субхану ва тааля йому це не подобається, але Всевишній Аллах дав на це свою згоду. Тому що якщо б Аллах його зобов'язав обрати іман, це було б несправедливо до того Мустафи Адама, тому що Аллах його не зобов'язав, Аллах дав йому вибір, і він обрав. Також ця людина інша, яка обрала куфр. Аллах це дав на це згоду, і Аллах записав, а потім Аллах створив. І тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, записано його дії, що він обере, що він буде робити, і чи буде він щасливим, чи ні. Тобто, куди він потрапить завтра? В ад, в пекло або в рай. І тому, кому Аллах субханаху ва тааля предписав рай, Аллах йому полегшує дії людей, які опиняться в раю, людей раю. А людина, яка опиниться в пеклі, для нього стає дії людей пекла дуже зручними. Далі посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав: «فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها». Посланець Аллаха сказав: клянусь Аллахом, у якого немає Бога, крім Аллаха, крім нього. Людина серед вас може робити дії людини рая. Але перед тим, як померти, тобто перед тим, як потрапити до раю, в нього залишається відстань дуже мала. Відстань від локтя до кісті. Але його опереджає те, що Аллах передписав. І він починає робити дії людей аду, людей пекла. І потім заходить він в пекло. А також людина, яка робить дії людей пекла, поки не залишається до пекла зовсім мало, але опереджає його передвизначення Аллаха субханаху ва тааля, те, що Аллах записав, і він починає робити дії людей раю і заходить в рай. Це вказує на те, коли люди почули від посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям, що людина вже визначена він серед людей раю чи серед людей пекла. Вони спитали, сказали: о посланець Аллаха, так чому ж дії тоді? Навіщо щось робити, якщо вже визначено? Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав: робіть, тобто поклоняйтесь Аллаху, виконуйте предписане Аллахом, і Аллах полегше. Тобто, якщо ви люди серед людей раю, і Аллах вам це предписав, то вам Аллах полегшить діяння людей раю. А також люди, які люди пекла, для них дуже зручним є дії раю. Для мусульманина зробити намаз, дати закат легке, тому що це дії людей раю. А зробити куфр дуже важко, неможливо. А для людей куфру це дії куфру вважаються легкими. Тому передвизначення Аллаха субхану ва тааля нашого життя, воно вже є, і це істина. Мусульманин має в це вірити, але має знати, що його серце має бути постійно спокійним стосовно свого ризику. Але його дії впливають на те, куди він потрапить завтра. Його дії. Мусульманин стає мусульманином не тільки коли він каже «я мусульманин», або він обрізаний.
Мусульманин, людина стає мусульманином, коли він каже «Ля іляха іллаллах, Мухаммада Расулуллах». А потім своїми діями він підтверджує це, виконує намаз, дає закат, дає садака, постить місяць Рамадан, виплачує закат. Тобто в нього дії мусульманина, людей раю. Тому іслам – це не просто слова. Іслам – це дії. Чи може щось змінити передвизначення Аллахом Субхану ва Тааля? Може щось змінити кадар Аллаха? Кадар Аллаха нічого не може змінити. Але кадар Аллаха може доповнити дуа людини. Дуа, мольба людини може доповнити кадар. Аллах Субхану ва Тааля сказав: «Вакаля раббукум уд'уні астаджиб лакум». І от сказав ваш Господь: взивайте до мене, я відповім вам. Коли людина робить дуа, підіймає руки до Аллаха. Дуа – це ніколи імам, мулла або хтось за вас робить дуа. Ні, дуа – це те, що робите ви. Дуа – це кожен мусульманин. Коли підіймає руки до Аллаха і каже: «О Аллах», це дуа. І все, що він просить у Аллаха, це дуа. На своїй мові, так як він знає, так як він може, це вважається дуа. І коли людина просить у Аллаха щось, те, що йому не предписано, не передвизначено, Всевишній Аллах дає йому. Наприклад, людина, Аллах Субхану ва Тааля йому предписав, що в нього не буде дітей. Аллах так йому передвизначив. Але є нюанс. При умові, якщо людина не попросить Аллаха, тоді Аллах дасть йому цю дитину. Людина просить у Аллаха гроші, роботу, будь-що. Передвизначено Аллахом, що у людини цього не буде. Він заробляє, сьогодні має заробити 100 гривень. Але за умови, якщо він попросить Аллаха, то він заробить 1000. Тому мусульманин має постійно просити у Аллаха. І навіть не казати, в мене вже це передвизначено, я можу нічого не робити. Ні. Ти маєш шукати, робити та просити Аллаха покращення. І це є іслам, це є іман, і це є розуміння цього хадісу.
Також цей хадіс вказує на те, що дитина – це велика милість Аллаха Субхану ва Тааля до людини. Ця дитина проходить цей великий шлях від краплі до дитини. Потім він з'являється у цьому світі. І коли Аллах дарує вам дитину, це милість Аллаха Субхану ва Тааля до вас. І ви маєте знати, що ця дитина, коли народжується, вона народжується зі своїм ризком, зі своєю милістю від Аллаха Субхану ва Тааля. Тому не бійтесь бідності і не кажіть, я не буду народжувати дітей, тому що у мене немає грошей. Або держава там не виплачує. Аллах вже дав цій дитині, вже її ризк предписаний Аллахом. Народжуй та уповай на Аллаха Субхану ва Тааля. Aziz din qardaşlarım, Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de böyle buyura. Ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne âmenû ve amilu's-salihat kânet lehum cennâtul firdevsi nuzula. İman etkenler ve salih ameller yapqan soyları, oların mekanı cennet olur. Ve cennetin Ferdaus mekanı olur, Peyğamber Allah Kur'an-ı Kerim'de böyle söyley. Ve Allah Subhanahu ve Teala daa da dey Kur'an-ı Kerim'de: İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti seyec'alu lehumur-rahmanu vudda. Allah'a iman etkenler ve salih, doğru ameller yapqanlar, Rahman, Allah Rahmandır. Allah bu insanları sever. Bu insanlar Allah'ın sevgini qazanırlar. Abu Hureyre radıyallahu anh bir hadiste böyle söyledi. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Allah insanı, Allah qulunı sevse ki, Allah özüniñ qulunı sevse ki, Cibril aleyhisselamnı çağırıy ve dey ki oña: Cibril, men bu insanı sevdim. Soñ Cibril aleyhisselam kökte bütün olğan meleklerge dey: Allah bu insanı sevdi, bu felânı Allah sevdi. Soñ bu sevgi yer yüzüne tüşe. Ve em de bu, yani yer yüzünde olğan bütün insanlar bu insanı sevmege başlay.
Yani, iman etken soyu, salih ameller yapqan soyu, Allah onı sevse, kökte olğan bütün mahlüqatlar onı sevmeye başlay. Ve yer yüzünde bütün mahlüqatlar bu insanı sevmeye başlay. Lâkin Allah bir insanı bu dünyada nefret etse ki, Cibril aleyhisselâmnı çağırıy da ve dey oña: Ey Cibril, men bu insanı nefret ettim. Cibril aleyhisselâm kökte bütün olğan mahlüqatlarğa, yani meleklere dey ki, Allah bu insanı nefret etti. Ve olar da bu insanı nefret etmeye başlay. Soñ bu nefret yer yüzüne tüşe. Yer yüzünde bütün insanlar bu insanı nefret etmege başlaylar. Bu neticedir ve bu cezadır. Onıñ içün sen Allah'ın sevgini qazanmağa istesen, tekim imandan soñ ve salih amellerden soñ Allah'ın sevgini qazanırsıñ. Allah'ın razılığını qıdırsañ, Allah'ın sevgini qıdırsañ, imanda ve salih amellerde qıdır. Allah'ın nefretini qıdırsañ ya da Allah'ın nefretinden qorqsañ, günahlarnı bıraq. Günahlardan vazgeç. O vaqıtta Allah'ın nefretinden vazgeçersiñ. Kimer vaqıt biz öz-özümizni aldatamız. Günahlarımızı bıraqmayıp, Allah'ın sevgini qazanmağa ve Allah'ın rizasını qazanmağa tırışamız ve ümüt etemiz. Lâkin nasıl ki Allah'ın sevgini qazanırıq ve Allah'ın razılığını qazanırıq, biz günahlarnı bıraqmadıq. Biz Allah'ın emir etken şeylerni yapmaya başlamadıq. Eñ esası, eñ birincisi bu namazdır. Onıñ içün Allah Subhane ve Teala Quran-ı Kerimde dey, İman etkenler ve salih amellerni yapqandır. Olarıñ mekânı Ferdaus cennetke olur. Cenneti Ferdausta olurlar. Ve Allah'ın sevgini qazanırlar. Onıñ içün, ey aziz din qardaşım, özüni aldatma. Allahnı aldatıp olamazsıñ. Lâkin öz-özüni aldatasıñ ve adalaşasıñ. Ümütlerni qurasıñ, lâkin Bu yaşayışta ecelimiz bellidir. Allah tekin bile ne qadar bizge qaldı bu dünyada. Onıñ içün şimdi bu vaqıtta, bu daqqada tövbe vaqıtıdır. Bu daqqada istiğfar vaqıtıdır. Ve daa sağ olsañ, bu seniñ bir fırsatındır. Onıñ içün cennetni qazanmağa istesen, Allah'ın sevgini qazanmağa istesen, bu bütün şeyler namazdadır, camidedir, orazadadır, sadaqalarda, zekâtta ve acılıqta. İslâm dinimiz yengil, yolumız belli, lâkin tekim tırışmaq ve iş yapmaq. Allah'tan sorarım ki, bizim bütün günahlarımızı bağışlasın. Bizi doğru yoldan şaşırmasın. Ve bizim bütün günahlarımızı bağışlasın bizge ve bütün musulmanlara. Allahümme ya hayyu ya qayyum ya zel celali vel ikram inna nes'eluke bi esmaikil husna ve sıfatikil ulya. Allahümme tahhir kulubana minen nifaqi ve şirk ve elsinetena minel kezibi vel gıybeti ven nemime. Allahümme tub aleyna ya tevvabur rahim.